44-та сесія Надвірнянської міської ради відбулася минулого тижня у Надвірній. Місцеві обранці розглянули понад 100 питань. Про роботу у міжсесійний період звітував міський голова Зіновій Андрійович. Перед розглядом питань депутати заслухали звіт міського голови Зіновія Андрійовича у міжсесійний період. Мер міста торкнувся ряду важливих питань, серед них проблема сміттєзвалища. На сьогодні вже виділено кошти для виготовлення проектно-кошторисної документації на земельну ділянку в урочищі Чобіток, яка призначена для нового полігону твердих побутових відходів.
За допомогою району ми знайшли кошти для виготовлення проектно-кошторисної документації в вигляді державного акту і довідки про зняття родючого шару глини для майбутньої рекультивації діючого полігону, виготовлення державного акту на урочище Чобіток площею 9,77 сотки. Минулого тижня відбулася виїзна нарада керівництва комунального підприємства «Надвірна Комунсервіс» щодо пропозиції Інституту НДПІ реалізації на території міста питання виготовлення проектно-кошторисної документації для впровадження в реалії життя лінії по роздільному збору сміття на цій земельній ділянці урочище Чобіток орієнтовною вартістю 5-7 мільйонів. Звідки такі кошти, реалізація і взагалі етапи будівництва? Сьогодні виготовляється техніко-економічне обґрунтування для того, щоб ми в слідуючому році виготовили перший етап і досягли першого етапу реалізації цього проекту за рахунок коштів обласного екологічного фонду. Взяти в цілому це питання на контролі не тільки у керівництва міста району, а й керівництва облдержадміністрації, де минулу неділю, минулий тиждень у середу відбувся захист саме Надвірнянського району. Що пропонується? До кінця року зробити техніко-економічне обґрунтування і дати екологічні запити для того, щоб ми в слідуючому році могли розробити проєктно-кошторисну документацію і втілити в життя перший етап будівництва, а саме зняття родючого шару глини для майбутньої рекультивації діючого полігону і з майбутнім захороненням і роздільним збором сміття і розробкою нового полігону. Для цього потрібно зробити техніко-економічне обґрунтування, що буде передбачати лінію по роздільному зборі сміття. Зараз, на даний момент, саме основною проблемою це втілити в життя самі новітні, самі передові технології щодо поводження з твердими побутовими відходами в зв'язку з тим, що щось іншого надзвичайно Енергоневитратного, ефективно на даний момент немає. Інститут НДПІ розробляв типові проекти для не одної населеної ради, районного центру, обласного центру. Минулий тиждень, п'ятницю, керівник комунального підприємства Кіндрат Андрій Маркіянович, заступник міського голови Василь Васильович Василенко і представник НДПІ показував реалізований проект саме в місті Чернівці. Передбачає збір, утилізація біля 50% і біля 50% роздільний збір сміття як вторинна сировина. Біля 11 компонентних матеріалів: пластик, стекло, пет-пляшка, стекло трьох кольорів, папір, метал, який буде відбиратися як вторинну сировину. Реалізація цього проекту планується у 2015-2017 році. Щось іншого, нового, новітнього на даний момент немає нічого. Було дуже багато інвесторів, але саме основна проблема в тому, що нестабільна фінансова економічна ситуація говорить про те, практично органи місцевого самоврядування залишилися один на один з проблемами захоронення твердих побутових відходів. Слідуюче питання. Це питання не можна розділити і від'єднати від проблеми виготовлення проектно-кошторисної документації, яка вже завершена. Біля 15 томів проектно-кошторисної документації. За допомогою бюджету міста кошти виділені на проектно-кошторисну документацію. Ми сьогодні маємо офіційний кошторис на рекультивацію діючого полігону, де сьогодні проходить експертизу Івано-Франківську, Держбудекспертиза, для того, щоб ми могли 700 тисяч, які виділив обласний бюджет, по чуть-чуть закривати одну з самих наболівших проблем, екологічних проблем, рекультивацію діючого полігону.
Влітку цього року міська рада отримала право власності на земельну ділянку площею 4,7 гектара для розширення міського кладовища.
Розробка проектно-кошторисної документації щодо цвинтара. У червні місяці ми отримали довгоочікувальний, довгостраждальний державний акт на земельну ділянку по кладовищі на площу 4,7 гектарів. І сьогодні інститутом НДПІ заключена угода, де в слідучому році з плану соціально-економічного розвитку, з бюджету розвитку буде реалізовуватись розширення кладовища саме у селі Пнів, розширення діючого кладовища для громади міста Надвірної. Пропонується, буде на слідуючу сесію, коли ми будемо приймати бюджет, буде надано детальний план реалізації цього проекту в зв'язку з тим, що були певні затримки з виготовлення державного акту. Орієнтовна вартість проектно-кошторисної документації буде складати 54 тисячі. У цю проектно-кошторисну документацію будуть входити всі пакети документів, які потрібні для того, щоб згідно державних норм Була зроблена проектно-кошторисна документація, і саме інститут НДПІ, який має дозвіл і ліцензію, розробляє практично всі кладовища не тільки Івано-Франківської області, а Західного регіону, і має широкий досвід, великий досвід саме розробки таких проєктів. На даний момент заключена угода, і сьогодні пропонується на розгляд сесії питання фінансування, де вони до кінця року виготовили проектно-кошторисну документацію. І на бюджетну сесію, де буде прийматися бюджет на 2015 рік, буде працівниками міської ради, головним бухгалтером, профільним заступником надані пропозиції щодо етапів реалізації для того, щоб ми могли навести лад на кладовище.
Одним з важливих на сьогодні питань залишається ремонт доріг у місті Надвірна. За словами Зіновія Андрійовича, з деяких автошляхів залишились тільки напрямки. Для міста ця проблема є болючою, а вирішення її першочерговим.
Розробка проекту кошторисної документації на дороги, які сьогодні в плачевному і занедбаному стані, і сьогодні, крім доріг, залишилися одні напрямки. Дякуючи вам, шановні депутати, сьогодні ми підводимо перший підсумок реалізації проекту під назвою «Виділення коштів» в зв'язку з тим, що держава залишила один на один представників органів місцевого самоврядування на проблему виділення коштів і фінансування доріг комунальної форми власності. Нагадаю вам, з 1 квітня 2013 року підняли в'їзне мито, 1 вересня запровадили утилізаційний збір. Якщо у 2012 році на ремонт доріг з першої реєстрації ми мали 730 тисяч, у 2013 році ми мали 250, то в цьому році, якщо ми вийдемо на 100-150 тисяч першої реєстрації, це кошти на поточне утримання комунальних доріг Надвірнянської міської ради. Оце всі кошти на дороги. Тому ми в цьому році при формуванні бюджету на 2014 рік з бюджету розвитку виділили 800 тисяч для ремонту, поточного капітального ремонту комунальних вулиць. І дуже приємно відрадно те, що саме за допомогою бюджету розвитку, дуже добре, що він є, і сьогодні ми черпаємо все джерело фінансування всіх наболівших проблем, які є основним таким бюджетотворюючим для того, щоб ми могли в слідуючому році планувати, взявши досвід 2013-2014 року, планувати інші вулиці. А інших вулиць практично кожна вулиця потребує як поточного ремонту, так і утримання експлуатаційно, дорожнього і наведення саме ладу. Окрім цього, завершуються роботи по будівництві нової дороги, нового дорожнього полотна по вулиці Петрушевича. Доведу вам всім, що ми відходимо трошки від стандартів, від таких, знаєте, привичок і таких канонів щодо відновлення асфальтного полотна. Асфальтне полотно, яке було побудовано в 70-х, 80-х роках з давальницької сировини нафтохіміка Прикарпаття, ми переробляємо у вигляді більш надійних, більш гарантованих матеріалів, які є у вигляді бруківки дорожньої. Вулиця Петрушевича отримала новий одяг у вигляді бруківки фірми «Магік», яка сьогодні По гарантійному експлуатації буде нести біля 10-15 років саме гарантії. Хочу віддати належне те, що у слідуючому році при формуванні бюджету будемо планувати всі вулиці, які мають менш завантаження, вулиці, які мають більш прохідну пішохідну зону, які є стратегічними центральної частини міста, виготовляти, проєктувати і втілювати життя у вигляді бруківки. Повірте, що ціна не є набагато дорожча, але гарантія, якість виконання говорить самі за себе. І тому ми будемо відновлювати ті історичні вулиці, такі як є Шептицького, такі як є вулиці Лисенка, Ринкова, які є стратегічними, де не проїжджає вантажний транспорт, де з бюджету розвитку ми можемо саме зробити ці вулиці. Щодо інших вулиць, зрозуміло, сама основна проблема – це була вулиця Грушевського-Соборна. Практично на жилах частково зробила, цього недостатньо. Якщо взяти в цілому по дорогах, то питання доріг стоїть на контролі мене як міського голови, кожного депутата. І дороги розділяються на три категорії. Перша категорія – це ті вулиці, які можна пролікувати. Тобто первинна рання діагностика – ті вулиці, які можна спасти від одної машини асфальту до трьох і до чотирьох. Вулиці, які сьогодні потребують невеликих витрат, це вулиця Володимира Великого, вулиця Котляревського, вулиця Княгині Ольги, вулиця Коперніка, вулиця Січових Стрільців, вулиця Шевченка, вулиця Рамішвілі, вулиця Хмельницького, де потрібно невеликі об'єми матеріалу. Є інші вулиці, які сьогодні не бачили капітально поточного ремонту у вигляді асфальту. Це як вулиця Крушельницька, вулиця Визволення, вулиця Гвардійська, дуже багато таких вулиць, які сьогодні потребують ремонту. Але якщо взяти за основу ті напрацювання, які ми напрацювали з керівництвом районної області, то ті гарантійні листи, які давали облавтодор, і ті дороги, які перебувають в компетенції служби автомобільних доріг, а всі центральні вулиці – це компетенція служби автомобільних доріг, Садовські дороги. Вулиця Мазепи, Чорновола, вулиця Соборна і вулиця Грушевського частково виконані, за виключенням вулиці Грушевського, де жодної копійки з коштів з бюджету міста і з бюджету служби автомобільних доріг. Сума, яка реалізована по вулиці Соборна, це 758 тисяч, це кошти плану соціально-економічного розвитку Укрнафти обласної державної адміністрації і кошти 920 тисяч вулиці Грушевського. Також жодної копійки держава не вклала в вулицю Соборну Грушевського, яка була зобов'язана укладати в особі служби автомобільних доріг плану соціально-економічного розвитку кошти Укрнафти за 2012 і 2013 рік, тому дорога на даний момент не завершена.
Також цього року міською радою реалізовано проект «Турбота про дітей. Завдання місцевої влади», в рамках якого відремонтовано дошкільний навчальний заклад «Сніжинка».
Конкурс під назвою «Турбота про дітей. Завдання місцевої влади» реалізований в дитячому садочку «Сніжинка». Окрім коштів, які виділила обласна рада 75 тисяч, виділено більше 200 тисяч для покращення матеріально-технічної бази саме бюджету міста Надвірна. Ви бачили стан тих робіт, і кожний садочок Кожна група практично отримала то оновлення, яке сьогодні потрібно для кожного надвірнянської дитини, починаючи від придбання м'якого інвентаря, завершуючи тими роботами, які милують око і роблять загальний естетичний вигляд центральної частини вулиці і взагалі естетику на місті Надвірна. Реалізується інший обласний проект під назвою «Героям ОУН-УПА гідна шана в рідній Надвірні». Є специфіка освоєння цих коштів, і сам не освоєння, а неправильно сказано, не освоєння коштів, а реалізація цього проекту в особі того, що проект нетиповий і проект саме втілення в реалізацію шанобливе ставлення мешканців нашого міста, влади, громадських організацій до справжніх героїв-патріотів, які в 40-х, 50-х роках віддали за нашу незалежність своє молоде життя. Це героям ОУН-УПА, гідна шана в рідній Надвірна, це пам'ятник Мирону і Марті Свідрукам, почесним жителям міста Надвірне. Плануємо в цьому році відкрити. Практично він сьогодні реалізований на відсотків 60-70. Є проблеми з погодою в зв'язку з тим, що виконання, будівельні матеріали ми брали нетипові, використовуємо місцевих підприємців, використовуємо надвірнянський камінь для того, щоб ми могли укластися в цю проектно-кошторисну документацію. Але я вважаю, що цей скверик отримає гарний зовнішній вигляд, і я вважаю, що саме цим людям буде віддана пам'ять в боротьбі за волю, свободу, незалежність нашої держави.
Незважаючи на складну економічно-фінансову ситуацію в Україні, місто крок за кроком вирішує проблемні питання. Зіновій Андрійович переконаний, що після падіння обов'язково прийде ріст та розвиток.
Дуже багато є питань, але хочу віддати належне пропозиції. Ми підходимо до завершення бюджетного року. Хочу віддати належне депутатам. Плану соціально-економічного розвитку ми в цьому році взяли набагато більше. Фінансування, зрозуміло, не росте і не піднімається. Є проблеми з казначейством, є проблеми. Кожне освоєння кожної гривні бюджету соціально-економічного розвитку, бюджету розвитку тягне за собою виготовлення проектно-кошторисної документації, проходження експертизи від 1 до 4 місяців. Навіть такі типові питання, як заміна дверного полотна застарілого 30-річної давності з дерева на сучасні броньовані з кодовим замком, проходить повну процедуру і проходять на рівні будівництва школи або садочка. Проектно-кошторисна документація, експертиза і декларація на початок робіт при заміні вікон або дверей. Абсурд, маємо то, що маємо. Оце саме основна затримка. Я думаю, що з 1 вересня, 1 січня буде формування нового бюджету при новому бюджетному кодексі, буде децентралізація, є велике бажання працювати. Якщо ми гарантуємо і забезпечуємо належне функціонування всіх установ, які компетенції міської ради у практично в такі жахливі дні, і коли практично не фінансується бюджет розвитку і план соціально-економічного розвитку через затримки з казначейством, то я думаю, що після кожного падіння буде ріст.